Авторський вірш «Дощ». Коли падає дощ, я слухаю тишу. Коли любиш мене, то уже не залишиш. Дощ шепоче мені те, що хочу почути, і злиття наших тіл знову хочу відчути. Дощ виконує танець чи сольно співає, ідеальний коханець той, хто справді кохає. Дощ виконує ритми гри на гітарі, і слова стають в рифму у шедевр без піару. Знову слухаю дощ, він мене колихає, і під стукіт його я тебе уявляю. Подаруєш мені ніжні квіти, троянди, розділюся в тобі я пристрасним танго, вигин спини, бедра, шиї, пліч та зап'ястя, мов лавиною нас накриває від щастя, і цілунки вологі, наче краплі дощу, покривають все тіло, я під ними тремчу. Я люблю, коли дощ. Я обожнюю осінь. Дощ з'єднав наші душі так міцно, назовсім.